Вітаю вас на каналі Пара рук. Ось отримала сьогодні такі деревця. Так, тут у мене киргизка, у мене талгарська красуня, у мене абрикос Нельсон пізній і а, топфіт слива теж пізня. Пізні, тому що у нас все вимерзає, хочеться спробувати пізні сорти, можливо, вони не будуть вимерзати. Такі корінчики непогані, запакована <laughs> добре, аж занадто, ледве розпакувала. От, рівненькі, стовбурці рівненькі, ямки в мене вже готові. При посадці я додаю перегній, додам добрива суміш суперфосфату і калій-магній в гранулах. І також це добриво під, підсиплю під уже висаджені дерева, під старі яблуньки, під кущі і зроблю в ґрунт. Воно там собі поступово буде складатися. Так, деревця добре треба пролити, не дивлячись на те, що в нас кожен день йде дощ. Бачите, такі корнені, коріннячка гарнесенькі, вологе воно все не пересушене. От, замовляла у, через Фейсбук продавець Кушнір Сергій. Замовляла завчасно, щоб вистачило. От. Все запаковане, все прийшло. Доставка нова пошта, адресно, тому що далеко їхати на вантажне відділення і шкода часу. Ну, отакі рослинки, а що з них буде, побачимо весною.